Всім привіт! Мене звати Оксана, це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про в'язаннячко в моєму житті. Отже, сьогоднішній відеовлог, я так сподіваюся, буде присвячений проекту «Малюю пряжею» Юлі Міляєвої. 16 травня він фінішує, а у мене ще так якби нічого і нема. Отже, в цьому вложику я <laughs> мала показувати, як я в'яжу корівку. Але, звичайно ж, я так захопилася створенням корівки, що я забула вам знімати шматочки. Початок ви бачили, коли в мене були ніжки в попередньому відео. Зараз в мене вже є частина тільця. Ось в такому скетчбуку я записую <laughs> схемку. Зразу вирішила використовувати це подарунок від Олі і Валі. І я вирішила відразу ним користуватися, тому що дуже приємно, насправді. Ось така ниточка, гачок номер 2, ниточка 100% бавовна, ось такої скрутки, це стокова нитка, вона була в пасмі, Андрійко змотав мені моток, і я в'яжу. Вона тверда, ну, як бачите, навіть наповняти іграшку не треба, <laughs> вона і так прекрасно тримає форму. Я запитала замовниці, для кого це на замовлення, для кого іграшка, для дорослої людини, значить, я можу тут собі експериментувати. Ще мають бути чорні плямки, і щодо чорних плямок будемо дивитися далі. Чи ми їх будемо вив'язувати, чи ми їх будемо... Не ловить фокус, тому що дівчинка забрала весь фокус на себе. Та й добре, вона красуня. Ось, подивимося, що будемо робити з чорними плямками, чи будемо їх вив'язувати і приклеювати, тому що дуже тверда нитка і на неї нашивати щось буде мега-мега важко. Чи це буде вишивка. Не знаю, не можу сказати, не можу прогнозувати, як, що там стрільне в голову.
Ось таке тільце в мене намальовується. Ніжки я вже набила, далі не набиваю, тому що випадає. В'яжу. Ще думаю, як тепер зробити, закрити спинку. Ну, ще трошки треба пров'язати, бо якась дуже худа буде коровка. Так не пасує коровкам бути худими. Тому ще пов'яжу трішки і вже потім буду показувати, що ж в мене виходить надалі. Ось такий процесик. В Юлії в проєкті є кілька категорій, по яких ми в'яжемо. Ой, зараз я вам їх озвучу. Швиденько знайду. Ну, швиденько знайду, це я голосно сказала, звичайно ж. Але знайду. Малюю пряжею. Отже, інтарсія, жакард, вишивка, хелікс і секційне. Секційне я вже виконала, це мій джемперок. І це буде, мабуть, вишивка. Я думаю, що сюди я застосую вишивку і буду вишивати чорні плями на корівці зверху, щоб це було красиво. Ось такі справульки, йду працювати, підключуся капулечку пізніше. Сьогодні вже неділя, покажу вам ось такі ниточки. Мені їх подарувала Лариса з каналу Різнокольорова мозаїка. Тут на дві сторони, тут просто ще журнальчик від Лариси я поставила, щоб не загубити. Ось такі маленькі велюрчики по скількись там грам, навіть не пам'ятаю по скільки, може по 25 чи по 30, ну приблизно. З такої ниточки Аліночка моя в'язала пінгвінчика на гойдалці, і вчора вона в'язала ось таке лисеняточко. Ось такий лисик, такий красунчик. Ще має бути підвісочка, я пізніше прикріплю. Має бути такий брелочок. Ось такий лисик. В'язала гачком номер 2,25. Дуже гарне лисеняточко вийшло. Така красулька. Ось. Що робила вчора я? Ага, я ж не сказала, так, 9,5 см і 23 грамчики всього-навсього важить така іграшка. Ось. Далі я трішки в'язала корівку. Ось так от вийшло тільце. Ось така жопастенька. Тут вже буде шийка, а тут я буду зашивати, закривати дірочку. Тому що ця нитка бавовняна 100%, вона дуже-дуже тверда. Форму тримає іграшка і без набивки прекрасно, але всі від збавляннячок, всі ось ці от горбочки, їх дуже важко вирівняти, практично неможливо, тому вона в мене трішечки-трішечки така Не знаю, як сказати, не ідеальна, так, напевно, що так, але, мабуть, так. Ой, дівчаточка, великий блогер повернувся. Я не знаю, коли ми з вами бачилися, <laughs> не передивлялась відео, тому що нема коли, біжу на роботу. Не дуже так сильно я в'язала, трішки дов'язала голівоньку. Тут ще не закрила отвір і вишила ось такі плямки на оченятах. Вишивала хрестиком. Коли ще була не наповнена голівонька, я вишила, ставила оченята і ось так це виглядає. Ось такі гарненькі оченятка. Дуже мені подобається, зелененькі. Тепер мордочка, вушка, ріжки, хвостик. І тут ще мають бути плямки чорні. Як буду вишивати, поняття не маю. Через цілу іграшку буду наповнено вишивати, тому що коли вона була не наповнена, я ще не знала, чи я її буду розпускати, чи що буде. Я кілька разів розпускала, щоб тут гарно зробити спинку так, як мені подобається. Зрозуміла те, що в'язати потрібно було, мабуть, зверху на низ. Ну, але вже як є, в загальному результат мені подобається, а далі буде видно. Ось, сьогодні вже середа. Так, сьогодні вже середа, уявіть собі. Ось, все, погнала на роботу, ще що буде, буду показувати. Одним словом, в «Малюю пряжі» є пряжею, в проєкті «Малюю пряжею» є вишивка, і вишивку я застосовую. Ось така штукенція. І знов привіт. Ми все ще в середі, і я все ще не в'язала. Вже вечір, 7 година, і ви не повірите, куди я їду. Їду за перепілками. Так, мій син вирішив тримати перепілки ще після операції на око. Ми пообіцяли, що якщо він дозволить зробити операцію, ми поможемо з перепілками. Ось, тому зараз він займається перепілками, але вік їхній недовгий. Для того, щоб розводити перепілок, потрібен інкубатор. Звичайно ж, ми йому придбали всією сім'єю інкубатор, але, на жаль, ми попали на бракований інкубатор. А час, коли потрібно було його випробовувати, припав на самі печальні дні в моєму житті. Тому ми випробували його, коли була можливість. Ось. І виявилося, що він бракований. Повернути вже не можна, тому що повернення 2 тижні. Віддали його на ремонт. І вже <laughs> місяць людина ремонтує і обіцяє, що завтра-завтра. І це ні новий купувати, ні той чекати. І якась суцільна печаль. Вже могли курчата ходити по подвір'ї і перепелята собі прекрасно рости, але, на жаль, все вийшло не так, як ми собі планували. Ось. Ну і терпець мого Андрійка вірвався, він відкрив свою скарбничку і Знайшов на OLX перепілок в Тернополі, перепелят, і домовилися, і їдемо забирати. Тому якось так. З роботи прибігла, косила трошечки подвір'я. Багато не покосиш, тому що тример малесенький, акумуляторний, ледве-ледве, як то кажеться, але все рівно краще, ніж косою, і краще, ніж заростає. З собою в дорогу, звичайно ж, беру чарівну сумочку від Галинки Магдій і від її матусі, а в'язатиму шкарпеточки. В маршрутці в'язатиму потрішки шкарпеточки, по рядочку по два, щось та зв'яжеться. Ось, шкарпеточки буду в'язати з... Забула, з якої нитки. Не знаю, з якоїсь нитки, яку подарувала мені Іринка. Меріно Делюкс, напевно. Ось, ну якось так. Добре. Ми біжимо на маршруточку. Альба моя зараз трісне від радості. Ми біжимо, що буду в'язати, буду показувати. Привіт, дівчаточка! Сьогодні вже вечір суботи. Я не вдома, я у відрядженні і не можу я ніяк взяти і привести все в порядок. 4 березня життя перевернулося з ніг на голову. І я барахтаюсь, барахтаюсь, а стати на ноги поки що не можу. Але в загальному щось та й відбувається. Про перепілочок. Купили ми перепілочок, запустив їх Андрійко в брудер. Вночі брудер дав збій і 12 перепілочок зразу загинуло. Звичайно ж, для дитини це катастрофа. Для продавця це катастрофа. Для всіх катастрофа, але ну, не смертельна, звичайно ж, так, але маленька трагедія.
Ось. Тому поки що так, 8 вижило і слава Богу. Перепілочки вже великі, через 2 тижні мають починати нестися. Ну, в них швидко все відбувається, вони тільки 15 днів висиджуються і буквально на 40-й день починають нестися. Ось, замовлення я, мені здається, завалила перше своє замовлення в житті. Корівка таке ще не готова. Не вистачило мені часу. Не вистачило часу в нормальний час доби. І не вистачило якогось напору, щоб зробити це, наприклад, вночі. Так? Сьогодні в поїзді доробляла корівку, зараз вам покажу. А вже протягом дня, де мала довгі очікування, то в'язала шкарпеточки. Але забула основну нитку на шкарпеточки і в'язала тільки халявки, тому зараз вам покажу. Отже, початок цих халявок ви бачили, я їх дов'язала, не міряла, скільки тут сантиметрів, радочків я взагалі ніколи не рахую. Прикрила ліве око, правим глянула і прийняла рішення. Далі розпочала ці халявки, відрізала ниточку, тут зібрала голочкою на ниточку, щоб не погубилися петлі. Ось, і розпочала другі халявки, тому що щось робити треба було, а корівка біленька, тому під час очікування особливо її нею не позаймаєшся, потрібно гарно мити ручки і щоб все було чистенько. Я сиділа на дворі і в'язала це на дворі, машини, пилюка, звичайно ж, ця робота не для корівки і місце не для корівки. Ось, то ось такий результат в мене по халявках. І корівку я в поїзді все пришивала. Мордульку пришивала, вушка, ріжки, хвостик. Ось так от. Одну плямку на колінку вишила, і тут лишився шматочок нитки, я перевела сюди і тут почала плямку вишивати. Ось, взяла з собою нитки, голки, але одну голку вже вдома зламала, велику довгу, і одну зігнула. Дуже, дуже тверда ця бавовняна нитка, дуже тверда. Вона стокова, я не можу сказати, вона була взагалі в пасмі. Вона така тверда, що я не вмію вам розказати.
підіпхати під стовпчик і вийти в наступний, щоб вишити хрестик, дуже-дуже важко. Хіба що виходить наскрізь прошивати і тут виходити. Але так теж зле, тому що лишаються чорні просвіти, тому так теж ні. Ну, я взяла з собою 3 голки і зараз поки ще, зараз 8:30, поки ще до сну щось трішки повишиваю. Ось, закінчити по-любому закінчу, тут ще треба оченятка оформити, мордочку трішки приутягнути, щось мені так хочеться її утягнути. Ось, і хочу їй зробити віночок з квітів, тому що мені Аня Громова кинула корівок, в неї є короткі відео з натхненням, ви обов'язково пройдіть, я залишу різнокольорові спиці її канал, я залишу вам покликаннячко на її канал, дуже багато відео для натхнення. Ну і, звичайно ж, візерунки, майстер-класи, це все так. Аня це все у неї просто вилітає з-під спиць, коли вона має на це можливість. Ось, дуже гарні тут оченята, це такі новенькі оченята, я мала такий більший розмір і замовила собі менший, і він якраз прийшов вчасно, я поставила ці корівці, дуже гарно. Це не радужка така не блискуча, а вони такі рубчиками. І такі ті рубчики так виглядають, ніби це така кольорова гарна радужка. Дуже гарно. Ось така коровулька. Нам набавилася я з тим, щоб вив'язати тут красиво, і розумію, що наступну я би спробувала в'язати зверху вниз, як свого гусачка. Ось тут ще потрібно зшити, але немає з собою нитки, зашити цей отвір. Ось така красунька моя. Все, сьогодні я більше не маю вам що показати, буду вишивати, а ще шматочок ниточки лишу собі на дорогу додому, тому що дорога довга, а ниток я взяла замало. Ось таке то. Але вже скільки є, стільки буде. Такі справи. Ну все, відрядження закінчилося, речі зібрані, такі картинки тут всякі красиві, естетичні. Пора вирушати додому. Ось така коротенька поїздочка.